Можна при бажанні знайти якісь символічні дати або метафори, скажімо, початку і кінця, метафори хронології. Для модернізму це перша половина ХХ століття, очевидно, і модерністські тенденції в нас крізь усе ХХ століття проходять, це вже, з цим вже, здається, всі згодні. Але якщо шукати хронологічних метафор, то, скажімо, січень 1901 року, то ніч написання Лесею Українкою «Одержимої», це може бути от таким метафоричним чи символічним означенням початку українського модернізму. Початок століття, січень 901 року, твір, який справді дуже значимий в цьому контексті. Можна якусь іншу шукати дату, але, в принципі, вона так чи так буде прив'язана до, можна сказати, про меланхолійний вальс 1898 року Ольги Кобилянської, можна говорити про ще яку, але десь, якщо вже так, щоб простіше запам'ятовувати, то все-таки це 900-й рік, це самий рубіж, рубіж віків, рубіж століть. Ні в кого немає остаточної дати, коли завершився модернізм. Хтось там прив'язує до Джойса, хтось прив'язує до травня 68-го року, коли там босий Сартр йде паризькою бруківкою від Сорбони на чолі колони. Є різні, знов-таки, якісь метафори для цього. Можна такою метафорою вважати 13 травня 33-го року, наприклад. Самогубство Миколи Хвильового і завершення модернізму тут, на українотеренних землях, але далі ми маємо еміграційні проекти. Говорити про якусь точну дату завершення модернізму, очевидно, не можна, тому що модерністські тенденції, я кажу, крізь все 20-те і початок 21-го століття дуже добре означуються, і це, власне, один із сюжетів моєї книжки. От тяглість модернізму. Якщо ми до літератури йдемо за насолодою, до соцреалізму за насолодою не підемо, вочевидь, але для дослідника, <clears throat> для історика культури, загалом для історика, Соцреалізм – це надзвичайно цікаво. По-перше, там можна говорити про якусь психологію письменників, про пристосування до соцреалізму. І найцікавіше, як на мене, навіть не той ортодоксальний соцреалізм, нам цікава, може, лише риторика, і все ж це цікаво швидше для політолога чи для ідеолога. Але я дуже боюся, от зараз є така тенденція, яка мене лякає. Є тенденція сказати, що от все закінчилось 13 травня 33-го року, далі нічого не було, а потім от прийшли ми, там 90-ки, ми, молоде покоління України, вже нової України, і от ми от тут все починаємо. На щастя, аж так не було, аж так не є. І найлегше сказати, всі, хто співіснував з соціалістичним реалізмом, я от для таких митців, як Максим Рильський, як Павло Тичина, як Микола Бажан, скажімо, чи Іван Кочерга, я волію формулу співіснування з переможцями або ж співіснування з соціалістичним реалізмом. Вони ніколи соціалістичного реалізму не прийняли, вони ніколи не були радянськими письменниками, ну, такими, як цього хотіла радянська ідеологія. Вони завжди лишалися українськими митцями, але, вочевидь, вони мусили співіснувати з цією системою. І, знаєте, докоряти, ну, часом навіть уже публічно часом докоряють. От ті, хто загинули на Соловках, оце наша еліта. А це, от, ну, знаєте, докоряти, що не загинули, ну, це така радянська модель. Насправді, ми просто досі вповні не оцінили, як багато ми завдячуємо тому ж Максиму Рильському чи Миколі Бажанові за наведення мостів. Вони рятували все, що можна було врятувати. Якби не їхня воістину подвижницька діяльність, якби не їхнє культурництво, культуртрегерство і малі справи, ми б не мали, ми б справді мали дірку, ми б мали провалля. Але щось видавалося. Дуже велика перекладацька робота того ж Бажана чи Рильського. Та якби цього не було, то ми б мову навіть втратили, якби ж на те пішло. Тому що мова соцреалізму – це специфічний феномен. Це перше, це навіть у найортодоксальніші роки. Дивіться, як тільки от українська література ХХ століття дуже добре демонструє, знаєте, що література – це загалом живий організм. Як тільки відрубували гілку, вона от якось відростала в інший бік, в іншому місці, хай покручена, але відростала. І як тільки з'являлася найменша можливість, ми маємо якесь піднесення, ми маємо якісь тексти, які піднімалися вище середнього рівня, отого соцреалістичного. Так було з цим малим ренесансом 42-го, 45-го років, коли маємо, ну, блискучі, коли маємо похорон друга Тичини, Маємо блискучу мандрівку в молодість і цикл «Остання весна» Максима Рильського. Ну, це тексти, які зроблять честь будь-якій літературі, і так от легко, як часом викидають це все, ну, це просто неповага, це просто незнання своєї культури і невміння її цінувати. Ну, вже не кажучи про кінець 50-х і 60-ті роки, коли прийшли шістдесятники, оце справді обікрадене покоління в тому сенсі, що вони просто не знали спадщини модернізму. І єдине, що вони могли щось дізнатися, це тому, що могли розповісти ті, хто зацілів. Знаєте, десь все-таки кілька найвидатніших поетів покоління заціліло, на щастя. Ну, я вже не кажу про те, що якби не підготовлений там, скажімо, Рильським томик Миколи Зерова, то його би просто не було в досвіді шістдесятництва. Якби не підготовлений там томик Антонича, його просто не було в досвіді шістдесятництва. Так що немає провалля. Є соціалістичний реалізм як феномен, є митці, які з ним так чи так співіснували, і так, очевидно, втрати необліченні. Я не хочу сказати, що цей період врівень з модернізмом, боже ні, на жаль, ні. Але втрати необлічимі, але так, щоб от нічого, але якісь мости все-таки були наведені. Коли західноєвропейський постмодернізм постав як явище, породжене втомою від дуже багатої культури, от втома від культури, з багатства, з пересичення, то в нас, як на мене, такого пересичення в ХХ столітті ніколи не було. Нашим постмодернізмом, в строгому сенсі цього слова, от те, що прийшло після модернізму, був же, власне, соцреалізм. Тому у нас модернізм був обірваний, недоговорений. Коли прийшли, ну, ті, кого назвали охоче постмодерністами, ну, скажімо, Андрухович, вони, от матеріалом для них був не лише, ну, навіть не стільки модернізм. Андрухович найохочіше пародіює отой патріотично-народницький дискурс з одного боку, ну, згадайте хоча б рекреації, а з іншого боку соціалістичний реалізм. Ну, рекреація якраз, та й Московіада якраз будується переважно на пародії, на грі з соцреалістичною мовою, з соцреалістичною риторикою. І Андрухович це робить дуже дотепно.
В моїй книжці справді є портретні статті про Оксану Забужко і про Тараса Прохаська. Це автори, які мене дуже цікавлять, але це не означає, що я обмежу, що лише вони для мене в сучасному каноні, якщо сучасний канон, можна говорити взагалі словосполучення «сучасний канон». Так чи так, дуже цікавим автором є і Сергій Жадан, просто що я про нього не читала, і скажімо, Діброва чи Винничук, чи нас багато, я вже не кажу про блискучих поетів. Це мій вибір, ці двоє імен, але коли говорити про жіночу традицію, про традицію, справді, в 90-ті роки, в 2000-ні роки гендерне літературознавство в нас багато сказало. Я стою на тому, що якщо у нас відбулася якась школа як цілісність, то це таки гендерна школа. І тут, до речі, треба згадати, що вона відбулася найперш тому, що біля її витоків стояла Соломія Павличко. І справді Леся Українка стала культурною героїнею останнього 20-ліття. Ні про кого так багато не пишуть, здається, ні про кого так багато не дискутують, аж до сторінок якоїсь там жовтої преси. Дуже багато монографій, дуже багато обговорень. Тобто, справді, от Леся Українка як культурна героїня цього нашого 20-ліття, цьому є багато причин. Саме вона була нашою найпослідовнішою європеїсткою в тому ранньому модернізмі, а європеїзм – це дуже важлива тенденція в сучасній літературі. Взагалі, ми коли починаємо модернізувати нашу літературу, це от відбувалося таких зламів там 4 чи може 4, може 5 в 20-21 столітті, ми завжди це синонімічно є. Якщо модернізація, то вияснення свого місця в Європі, якісь європеїстські інтенції. Леся Українка була першою, очевидно, послідовною європеїсткою, одною з перших в нашому модернізмі. Ну, а крім того, справді, коли жінки почали писати в українській літературі, в принципі, то жіноча традиція, вона ніколи, в кожному поколінні майже з'являлася, в кожній епосі, в кожному разі з'являлася потужна жінка-авторка, яка лишається в каноні, Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, Леся Українка, Ліна Костенко. Тобто в нас є це, в нас можна окреслити жіночу традицію. А коли для Оксани Забужко звернення до Лесі Українки, очевидно, воно для неї було просто неминучим, тому що вона мусила визначити для себе цю традицію, оцю переємність від жінки, від авторитетної жінки-авторки. І така авторитетна жінка-авторка – це, звичайно, у ХХ столітті Леся Українка і лише Леся Українка. Можна згадати Ірину Вільде, можна згадати ще ряд імен, але справді говорити про засвоєння Оксаною Забужко традиції саме Лесі Українки, це дуже легко доводити на текстах. Ну, тим більше вона сама для цього дала підстави, тому що справді її книжка про Лесю Українку дуже цікава і Я думаю, що це найуспішніше, очевидно, бо якась літературознавча чи культурологічна книжка, знов-таки, останнього часу. Тарас Прохасько такий блискучий письменник, він так вміє обманути читача, це блискуче читацьке вміння, що от він робить ілюзію, що це, як там хтось з перших поціновувачів сказав, так могла би писати рослина. Ні, рослина так не могла би писати. Я дозволила собі означити претексти Прохаська, назвати його літературних батьків. Ніхто не пише в пустелі, не можна прийти і з нічого зробити велику літературу. За Прохаськом є традиція. Як на мене, його мистецтво бачити, його умовна близькозорість, скажімо так, його експерименти зі способами бачення, з якимись з умінням споглядати. Це експерименти великою мірою імпресіоністичні. Оце, ну, щось схоже робили імпресіоністи. В кожному разі Прохаськове бачення не буде великим гріхом назвати, от як казали про імпресіоністів, що це мистецтво короткозорих. Ну, от в певному сенсі це от теж це мистецтво бачити зблизька, мистецтво бачити деталі, яких при якомусь такому, ну, нормальному офтальмологічному огляді, скажімо так, не помічаємо. Кожен читач, який тою чи іншою літературою переймається і цікавиться, має для себе якийсь канон. І той загальний академічний канон твориться, власне кажучи, як сума і як консенсус усіх читацьких уподобань академічної спільноти. Так що я можу лише пропонувати і свідома того, що цей канон якось має мінятися. Я вже не раз говорила, у нас з каноном такі от експерименти творилися цікаві, що просто хочеться якось поділитися і варто про це писати. З одного боку, ще раз кажу, модерністський канон, канон раннього модернізму Микола Євшан визначив ще 12-го року досить, досить бездоганно, і ми потім його лише доповнювали. Далі соціалістичний реалізм, от до чого доклалася радянська ідеологія, радянська держава, радянська літературознавство, так це, очевидно, до заборон, замовчувань, знищень. Тобто, якщо для мене зараз є от якась там десятка найкращих українських прозаїків ХХ століття, то в моїй університетській програмі, в моїй університетській освіті, ну, їх більше як половини не було. Не було Домонтовича, не було Винниченка, Хвильового, Підмогильного. Хто ж у вас був, це називається.
Тому закономірно, що ці імена повернулися, коли стало можливим, і ця література, ну, тут уже воно більш-менш означено. Я не думаю, що, ну, можна про когось щось уточнювати, можна полемізувати, можна критикувати. Я не втомлююсь це робити з такою, знаєте, з таким наполегливістю дятла, який дуже хоче щось видзюбати з дерева. В шкільній програмі треба багато чого міняти, і основне – це перестати повчати дітей у школі. Література має приносити насолоду, а не вчити, а не бути підручником моралі і етики. І водночас говорити про сучасну літературу, про живих, так би мовити, говорити про наше покоління, умовно кажучи, про літературу останнього 25-ліття, я можу сказати, що очевидно, Римарук, Герасим'юк, Забужко, Прохасько, Андрухович, ну, це от найцікавіше, Сергій Жадан, очевидно, як наймолодший в цьому списку. Ну, це ті імена, яких я, до речі, це пробувала перевіряти на багатьох аудиторіях. Це справді, як правило, їх називають, вони найуспішніші, вони їх найбільше читають. Але це не означає, що я вичерпала список, чи що мій список абсолютно канонічний. Я ще раз кажу, у нас так мало літературної критики, і, як на мене, от зараз мусив би бути акцент якраз на сучасну літературу. Як ніяк, там перші публікації якого там 91-го року, навіть, ну фактично можна говорити про чверть століття вже, якщо рахувати десь там від 80 якогось там 7-го чи що. Чверть століття – це достатньо багато, щоб робити якісь попередні підсумки. Це може навіть якась стильова, знаєте, якась стильова тенденція, це може навіть якась епоха. Ну, не епоха, але в кожному разі це якийсь важливий період. Ми поки що його не підсумували. Ми говоримо про тенденції, ми говоримо про окремих авторів, але, ну, колись Микола Євшан щодо своїх сучасників, які всі ще тоді були живі, визначив канон раннього українського модернізму. Сказав, що це Кобилянська, Леся Українка, Коцюбинська, і він не помилився. Ну, очевидно, нам уже теж пора якось про це говорити. Тобто сучасну літературу треба осмислювати і узагальнювати, і, можливо, навіть канонізувати. Чому ні?